Є загибла, десятки людей зазнали поранень. Такі наслідки російського удару по Дніпропетровщині. За уточненими даними, у Новомосковську до тридцяти постраждалих. Одинадцятеро залишаються у медичному закладі, із них четверо – це діти. У Кривому Розі та районі четверо потерпілих. Одну людину госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені торговельний центр та понад два десятки приватних будинків. Також є влучання у Лозуватській громаді Криворізького району. Загинула шістдесятидвохрічна жінка. Знищений приватний будинок, руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Ну і про удар по Харківщині. Працівники Де Ес Ен Ес завершили пошуково- та аварійно-рятувальні роботи на місці влучання ворожої ракети у місті Зміїв. Із-під завалів приватного будинку рятувальники дістали тіло загиблої шістдесятитрьохрічної жінки. Детальніше про наслідки дивімося у відео далі.
Сьогодні вранці Росія здійснила масовий удар по Україні, в тому числі і по Харківській області. Ракети влучили у Харкові, ракети влучили, зокрема, в Зміїві, де є загиблі і поранені. Трьох людей з-під завалів доставали і е, місцеві мешканці допомагали рятувальникам, і поліцейські, врешті-решт, вилучили е, двох е, людей, чоловіка і жінку. Вони, слава Богу, живі. шістдесятитрирічна жінка, вона отримала поранення, її задавило, отримала поранення несумісні з життям.
На Хмельниччині через російську атаку загинули двоє людей. Про це повідомили в ОВА. Під час повітряної тривоги у області пролунали щонайменше шість вибухів. Противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Давайте почуємо.
Сьогодні вранці під час повітряної тривоги в межах Хмельницької області наші сили П П О збили дві ворожі ракети. Разом з тим противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки тисяча дев'ятсот сорок сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата, бо відновити і відбудувати можна все, окрім людського життя.
Україна готує аеродроми для прийому літаків F шістнадцять. Одночасно на Заході проходять навчання. Наші пілоти та інженери. Про це на своєму Telegram-каналі розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його словами, всередині України триває складна та кропітка робота не лише щодо підготовки інфраструктури, а й щодо її захисту, зокрема засобами П П О. Я нагадаю, напередодні видання «Берлінгське» із посиланням на Міноборони Данії повідомило, що постачання винищувачів F шістнадцять від Данії для України нібито затримується. Процес начебто відкладуть на півроку через необхідність створення в Україні необхідної матеріально-технічної бази та інфраструктури. Після цього речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат закликав читати офіційні джерела. Він зазначив, що на сайті Міноборони Данії немає жодних про це повідомлень. У Сполучених Штатах Америки готують угоду, яка може розблокувати кошти для допомоги Україні. Її можуть опублікувати уже цього тижня. Про це розповів головний представник республіканської партії Джеймс Ленкфорд, передає «Політіко». Він додав, що якщо Сенат ухвалить угоду, то найближчим часом її передадуть до Палати представників, яка зможе працювати над її вдосконаленням. Розтрата близько дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень державних коштів. Експосадовцям МІНОБОРОНИ оголосили нову підозру. Про це інформує прес-служба Д Б Р. Також підозру отримав колишній начальник одного із управлінь матеріального забезпечення Збройних сил. Зауважу, що бюро не називає його ім'я, але за даними ЗМІ йдеться про екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Раніше він уже був учасником корупційних скандалів, пов'язаних із закупівлею бронежилетів та зимової форми для Збройних сил України. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому році Міноборони та Східноєвропейська компанія уклали договір на постачання великої партії бронежилетів, проте вони не відповідали стандартам. Це ставило під загрозу життя та здоров'я військових на передовій. У результаті закупівлі неякісної продукції розмір збитків держави склав майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Всі ці теми будемо обговорювати впродовж нашого етеру. Стежте за нами. Розпочинати будемо, як завжди, із аналізу ситуації на лінії фронту. Доєднаємо першого гостя до нашого етеру. Будьте разом з Апостроф ТВ. Поїхали.